Вітання зі Славська, як обіцяв, покажу завершальний етап малювання портрета. Ось як воно йде. Май- майже фініш, ще маю годинку другу посидіти, можу, можу до вечора, в принципі, ще якісь нюанси додати, але вже надто обережно. Ось ця наша красуня там. Так що чудово пішов процес, я задоволений. Погода була сіренька, задовільнила мене тим, що я зміг зосередитись, сконцентруватись і добре попрацювати. Інакше краса, яка на дворі буває, теж відволікає. Ну, сьогодні у нас і покажу чудова краса, реальна, і приємно те, що стало світло. Мені якраз бракувало, бо все-таки доводиться включати штучне світло. У мене тут є потужне таке світло. Але краще би малювати все-таки від природнього світла, відчуття краще. Тут в мене поруч ще портрет дівчини давній. Глянув, дещо підглядаю, як говориться, згадую. Отож, усе чудово. Портрет надзвичайно мені подобається сама модель, ну і пішло надзвичайно гарно. Вперше, може, після тої пожежі я